Ну що, друзі, дочекалися ми і других весняних грибочків. Ось так. Вони вже і тут є. Супер. Сьогодні чотирнадцяте березня, друзі. Ми в такому мішаному лісі є і хвоя, і листяні дерева. А. Сьогодні також, як і вчора, моросить дощик, та?
Так, так.
Та, я вчора казав, що це синоптики говорять, що пишуть два-три дні ще отака погода буде. Сьогодні приїхали, це Дністровський каньйон, приїхали сюди, бо знаємо, що тут з'являються одні з перших строчки. От і подивимося. Ви вже бачили, напевно, десь два-три відео тому. Ми, Іріша вже знайшла одного молоденького. Ох, скільки емоцій було, то капець. А? От.
О, він тоді зробив мій день.
От. Тому, може бути, вони і тут пішли. Ці місця далеко друг від друга знаходяться, але ж, ну, я маю на увазі, що клімат різний буде, ну, ну подивимося. Нам ще трошки залишилось, ну десь метрів сто ще. І ми вже будемо на тих місцях, де ми їх бачили в прошлому році. Ну, а вас, друзі, як завжди, запрошуємо з нами на цю лісову прогулянку. Сподіваюсь, все ж таки знайдемо сьогодні молодесенькі строчки. Тут лістячків багато, тому, не знаю, дуже важко буде їх побачити. Якщо вони і є, то будуть дуже маленькі. Ну, все подивимося. Айда. Жека, пішли. Жекері. Прийшли ми, друзі. Бачите, тут трошечки інший ліс, а там мішаний йде. А тут, як, не знаю, тут тільки ліственний ліс.
Жека.
І трошечки інші дерева. І ось тут вони ростуть.
Ей.
Полюбляють, дуже полюбляють це місце.
Жека якусь мишку погнав.
Та?
А вона під гілку залізла.
Та. Та Жека то птахів ганяє, то мишек. Так, ну що, Ріжка, ходь до мене, ось тут. Оцей пеньочок. От тут зараз походимо.
А, то ми вже прийшли?
Шанси, та-да-да, ось тут оці місця. Десь туди метрів десять, десять туди, десь двадцять туди метрів.
А, і там далі, так?
Ні-ні-ні, ну там метрів десять і все. Ось тут. Потім ще сходимо, там є далі чуть. Ще одне місце є. Але ж тут більш за все, більш всього збирали саме тут. О! Та сьогодні даже як-то попрохолодніше, ніж вчора, так? <laughs> Та ще, знаєте, друзі, що дощик цей, така неприятна морось. Поки що, друзі, нічого. Ну, повторюсь, я вам говорив, якщо вони є, то дуже маленькі. А бачите, яке листочко. Дощик проливає все це. Це дуже гарно. Обіцяю, десь за два-три дні в день потепліше. Вночі зараз постійно теж плюс. Так що залишилось ще трошечки. І вони підуть. Ну що там в тебе, нічого? В мене також. Та ну, Ріша теж говорить, що якщо і є, то дуже маленькі і... О, є, Ріша! Ха-ха-ха! Є, є! Да є! Ось так, друзі. Ось він. До речі, якщо я не помиляюсь, в тому році тут не було строчків звичайних. Тільки е, білі гігантські строчки. І саме це він. Білий гігантський строчок. Малесенький ще. Оце так так, друзі. Бачите, пішли вони. Де я от... А знайшов я його, друзі, це я нахилився показати вам трутовичка. І так оп, поруч є. Бач, ось він. Ха-ха, красунчик. Друзі, ми його чіпати не будемо. Нехай себе підростає. Но це говорить, то, що ми були праві з Рішей. Вони тут вже є, але дуже маленькі. І під цими листочками, та, то дуже...
А, їх треба дуже. Це більба.
Ой, більба, ну от відходь. Дуже буде не тяжко їх знайти.
Вже мокрий кущ пішов. Але подивіться на жінки. А ось ні. Ви бачите?
Походили ми десь хвилин десять. Нічого більше не знайшли, але вони точно тут є. Ну, вирішили пойти на друге місце, там, щоб походимо. А тут не будемо топтатися, тому що, бачите, вони маленькі, ми зараз тут за півгодини, якщо будемо тут ходити так, то потопчемо все. Тому залишимо це місце десь, я думаю, днів на п'ять точно. От. Дадімо їм підрости, а потім навідаємося. Що, Іріш, пішли на друге місце? Пішли на друге місце. Да, подивимося, що там. От, ну, якщо ми і там щось знайдемо, ну, таке саме, як оцей маленький строчок. Це недалечко десь, я знаю, метрів сто від цієї грибниці. Більба такі мокрющі вже. Взяли сьогодні з собою багато рушників, так що висушимо.
Що ти там знайшла? Ага. Та, та це же цей. Юдіне ухо, чи що, да?
То, мабуть, схоже.
Ну, якщо я не помиляюсь. Ми їх одного разу зустрічали і все. В тому році. В цьому ще не бачили. Ну, говорять, що це съедобні гриби.
Ось і тут вони є.
Що? Ще там?
Тут також.
Ну, от так, друзі. Вон вони йдуть, йдуть там. Так, ну пішли, Іріш. Ліворуч нам. Та-да-да-да-да. А ти помітила, що тут жодної саркосцифи нема? Ну, поки що.
Угу.
От вчора бачили, да? Стільки саркосцифи, Марсика, Жека. А тут жодної. Ну, хоча ми зараз йдемо на друге місце, строчки глянути. А там на схилах е, Днестра. Там вже Днестер буде видно, да.
Може, там і є.
Вони там можуть бути, да, ці саркосцифи. Подивимося. До речі, друзі, сморчкові шапинки і саме е, сморчків в цих місцях ми не зустрічали. Тільки строчки. Будемо здивовані, да, якщо знайдемо. А говорять, що в тому році е, не врожай був саме е, строчков. Конічних, звичайних там. Шапинки було багато. А ось самих строчков, сморчков, вибачте. Ну так говорять. І ми їх зустрічали дуже мало. Рік на рік не приходиться. Подивимося, що буде в цьому році.
Тут так по всім грибам.
Ні, ну да. А пам'ятаєш, в цих місцях, коли лисичку в тому році збирали, та ніколи не було там та, так багато лисички.
О, то, а, а ніколи. Ми тут сюди приїжджали і раніше.
Та, ну, а в тому році, то то капець, ну, дуже багато збирали.
А скільки було лисички, капець.
І така, знаєте, є звичайна лисичка на тонесенькій ножці, а це така крупна така, да, там, толщиною отак от з палець більше е, ніжка.
Угу.
Чуєте, друзі? Як стогнуть дерева, да?
Угу. Ой, щось хочуть розповісти, мабуть.
Ну, нам ще трошечки залишилось. Десь метрів п'ятдесят. І ми вже будемо на схилах Дністра. Жека, пішли.
Ріша говорить, раз тут строчки пішли, то може бути на Буковині, та? В тих лісах, може вже і шапінка. Шапинка пішла. Ну, напевно, за пару днів і поїдемо, подивимося. От в цих місцях ми зустрічали строчки, але строчки звичайні тут зустрічали. От на тому місці, де ми були, там білий гігантський, а тут їх не було. Тут були звичайні. Ріш, обережно з собаками там, бо там схили Дністер. Такий крутезний схил тут. Особливо Жека, той розвідник, бігає. Ми в тому році я його з ярочків діставав декілька разів. Заберуться кудись, а потім не може вилізти. Ось він, Дністер. Селище по той стороні, по лівому берегу. Ми стоїмо на правому. І бачите, який пішов? Ну, крутезний такий. Так, Марсель, ходь сюди. Марсель! Давай відійдемо, Ріша, сюди. Бо собаки такі ж. Їм все цікаво. Слизько зараз. Квітів багато. Ой як. Пішли, пішли, пішли. Дуже уважно треба дивитися.
Угу.
Бо бачили, які вони маленькі. І, і такий, да, колір, як листочка.
Да, коли вони будуть більші, то їх буде
Ну. Знаєте як, друзі, от так не знати місце, де вони ростуть.
лукати.
Та й не знайдеш. Ну, в цих місцях вони більш розбросані. Якщо то місце, там у нас є чіткі орієнтири, то тут вони якось розбросані. Тому можемо...
Ми тут знаходили.
Ні, ну, понятно, вони знаходили тоді, коли вони вже десь сантиметра три-п'ять були вишки, а то зараз, якщо вони такі, то не побачимо.
Вже десь хвилин двадцять тут ходимо. Ну, саме ці місця, де е, звичайний стручок ми зустрічали. Ну, жодного не знайшли. А ось бачите, друзі, саркосцифа. Ну, одна одинешенька.
Сумно їй, мабуть, одній тут.
Що ти пропонуєш? Пару знайти.
Ну, <laughs> пошукати треба, може, є хтось.
І перенести її ближче до сородича якогось.
Ну, її перенести, або його перенести.
Ти знаєш, як вони відрізняються? Он вона.
Ну, так, теоретично, то може і так.
Які познання, а? Обов'язково за пару днів поїдемо шапинку на Буковині, пошукаємо. Повинна, повинна потрошечки вилазити.
Жекі, іди сюди.
Ми бачили а, в інтернеті вже в Львівській області, Самбірський район. Штучок десять знайшли вже шапинок. Ну там тепліше клімат. У нас тут трошечки похолодніше.
Ось що, квіточка яка
Що там? Угу.
розцвітає разом з шапиночкою, з моршками.
То да. Що там?
Так, то.
Жека, куди пішов? Ну що, друзі, на другому місці е, одну саркосцифу знайшли і все.
Та вони, може, є, то дуже маленькі.
Строчков не побачив. Та ні, вони маленькі, ви ж бачили. І в такому листочку, ну, ну да.
Важко, важко помітити.
Ну тут вони точно вже є, пішли. Так що є всі шанси, що вже і шапинка є в наших місцях. Ну будемо дивитися, їздити, да шукати. Що, друзі, будемо йти до машини, доїхати додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.